Казка, як їжачок та звірята альтанку робили. Автор Olga Kobylska. Десь у казковому лісі, де поміж кремезними дубами росли яблука та груші, жили-поживали звірята, які дуже любили свій ліс. Одним із них був їжачок. Їжачок на ім'я Стьопа. Його маленька хатинка знаходилася на квітковій галявині під старим пеньком. Щодня їжачок займався корисними та цікавими справами. Разом із друзями потрапляв у різні пригоди. Нещодавно допоміг папузі Платону знайти дорогу до міста, врятував оленя та допоміг жайворонкам під час літньої зливи. Разом із другом гусачком та жабкою Жанетою ходили в село провідувати чорну кішечку. Друзі любили Стьопу. На початку літа влаштували святкування його день народження. А коли їжачок захворів, усі швиденько кинулись його лікувати. Сьогодні вранці їжачок Стьопа швиденько зробив зарядку, поснідав та, зібравши інструменти у візочок, вирушив до гусачка. Вони домовилися змайструвати альтанку ще тиждень назад, але через буревій, що натворив бід на пасіці, прийшлося відкласти справу на потім. Якраз була субота, більшість мали вихідний, тому, окрім Стьопи, до гусачка зійшлося чимало звірят. Прийшли єнот, брати бобри, зайченята, навіть хом'ячок та мишка прийшли, знаючи, що для всіх лапок знайдеться робота. Як добре, що ви всі завітали до мене, зрадів гусачок. Разом ми швиденько впораємося. Він показав місцину неподалік будиночку, заготовлені заздалегідь колоди та дошки і план креслення. Друзі, дивіться, ось тут хочу встановити альтанку, щоб зручно було гостей приймати. Гляньте, це схема. Керівництво будування взяв на себе єнот. Він був знаний майстер столярної справи. Розподіливши обов'язки, звірята дружно взялися за справу. Брати бобри розпилювали дошки вказаної довжини. Їжачок Стьопа з оленем та один із зайченят встановлювали товсті опори, до яких кріпилися стіни та лавки. Братик зайчик взяв молоток та швиденько забивав цвяшки. Зайченятко, іди сюди, ось тут треба скріпити. Тримай міцно. Обережно, щоб по лапці не стукнув.
Пропоную зробити віконечка у формі ромба, запропонував Стьопа. А лавки можна розмістити напівколом. Як тобі? Звернувся єнот до гусачка. Цікаво вигадав. Думаю, буде гарно, погодився той. Гусачок був радий бачити, що будівництво альтанки просувається швидко, тому запропонував перепочити. Залишилося ще дах спорудити. Може, зробимо перерву та перекусимо? Я бутерброди та чай зробив. Звірята розклали принесені гусачком мисочки та чашки на тільки-но змайстрований стіл. О, молодець, які смачні бутерброди, похвалив їжачок друга. Бо правда, вже трохи зголодніли всі. І чай такий духмяний, відсірбнув з чашки єнот. Це липовий? Так, кивнув гусачок. Пригощайтеся, я багато чого приготував. Після перекусу робота закипіла ще жвавіше. Олень, як найвищий, підтримував дошки, хом'ячок та мишка фіксували їх на самій верхівці, бобри тримали драбину, а їжачок Стьопа та єнот по черзі прибивали великими цвяхами дошки. Гусачку, дивись, ми принесли тобі подарунок, флюгер на верхівку. Буде показувати напрям вітру, обізвався один із бобрів та дістав із торбини вирізбленого із дерева півника. Як гарно, сплеснув крилами гусачок. Нумо, передайте його наверх хом'ячку. Мишко, допоможи мені, гукнув хом'ячок. Стьопо, ану глянь, чи рівно? Так, все добре, можеш кріпити. Єнот також вигадав для окраси альтанки зробити віконниці із вирізбленими краями. Коли буде вітер чи дощ, зможеш прикривати вікна, запропонував гусачкові, а при ясній погоді відчиняти. Так спільними зусиллями до вечора біля будиночку гусачка було змайстровано гарненьку затишну альтанку. Сестрички білочки та жабкаЖанетта, які прийшли годину тому, приготували для друзів велику каструлю борщу, щоб погодувати старанних майстрів-будівельників. Навіть чорна кішечка прийшла із села, принесла з собою декілька шматків сиру та велику торбу тільки-но спечених калачів. Усі вмостилися в новоспорудженій альтанці, що пахла свіжою деревиною. І всі швидко наминали вечерю, тільки й чути було стукіт ложок. Як добре, що є друзі, гусачок щиро подякував звірятам. Разом же швидше справа робиться. Як буде потрібно, то клич ще раз, усміхалися помічники. Ви таке важливе для мене діло зробили. Гусачок зашарівся від вдячності. Я мріяв про альтанку вже декілька років.
Завтра пофарбую, а навесні посаджу навколо неї квіти. Ото гарно буде. Будете приходити до мене на свята або просто чаю попити та поговорити. Звісно, прийдемо, погодився їжачок Стьопа. До чаю твої пироги ще та смакота. Коли сонечко зібралося спати, звірята почали розходитися по домівках. Кожному з них гусачок приготував маленький пакунок із коржиками, які приготував на знак вдячності. Їжачок Стьопа прийшов додому, хоч втомлений, але задоволений тим, що разом із друзями зробив добру справу. Він швиденько викопався, заварив чай із гілочок вишні. Вийшов на вулицю, сів на лавку та без поспіху, дивлячись на зорі, що густо всіяли небо, почав пити чай із коржиками.